Дуже чорний день. Сьогодні тридцять дев'ята роковина в Шосткинському районі участвувало п'ятсот п'ять людей в ліквідації аварії на ЧАЕС. В тому числі зараз у нас сто вісім інвалідів першої, другої та третьої групи, двісті сорок вісім учасників ліквідації другої категорії і двісті сорок два третьої категорії у нас в Шостки. А це вже перес-, з переселенцями, будемо казати. Учасників ліквідації, е, було п'ятсот п'ять з Шостки. Це дуже велика була трагедія, ну це страхіття, розумієте, бо, бо треба було спасати, будемо казати, не тільки Європу, а весь цей світ. Я виношу велику подяку всім лі-, ліквідаторам. Дякуємо повазі всім, хто нас підтримує.
У вісімдесят шостому году, ровно через місяць, я був призваний на військові збори. І двадцять шостого вже травня був в Чорнобильській зоні. Приймав участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, непосередньо біля четвертого реактора, що хлопці там три тисячі працювали на криші. От, от той графіт, що вони поскидали бетон під здання, я в контейнери загружали і вивозили. З вертольотів скидували туди свинець, піском засипали його. А місто було зовсім пустинне. Стояли чергові міліціонери, які руководили, направляли рух транспорту на станцію. А місто було повністю пусте. Собаки бігали. дванадцять днів був в Чорнобильській зоні. Шосткинщина теж була першою, яка відправляли. Я ж вам кажу, рівно через місяць, навіть ще є хлопці і раніше йшли. Уже після двадцять шостого одразу були направлені з Шостки. Я був чого призваний, тому що у мене військова спеціальність була хімік-дозиметрист. Тому був призваний в першу чергу.
Дякую вам за вашу жертву Україні, що в свій час ви віддали здоров'я, вистояли, пішли захистити нашу землю від такої страшної радіації. Дякую вам усім і пропоную покласти квіти в пам'ять про тих хлопців, яких сьогодні вже з нами нема.